І пригощайтесь, будь ласка.
О, Ірпіню, мій Ірпіню, дякую тобі за людей, за повітря, за школи і за те, що тут живу. Поселився ж тут недавно, а вже я тебе люблю. Твої парки, нових друзів, навіть потяги.
Звук сирени, п'ята ранку, бомбосховище, підвал. Усі кудись збираються і плачуть, кажуть, почалась війна. Ти тікаєш і залишаєш свій ріднесенький Ірпінь.
Я з Луганської області. Тут ми знайшли прекрасну дванадцяту школу і почали вже тут своє життя нове.
Мені чотирнадцять років. Я все життя живу у Ірпіні. Кожен будинок в Ірпіні, він наповнений справжньою любов'ю і почуттями. І для мене Ірпінь – це не просто місто, це набагато більше. Це просто моє серце, моя душа.
Ідея цього проєкту «Ірпінь – мій дім» народилась влітку минулого року, коли е, Ірпінь звільнили від окупантів і мешканці міста почали повертатись додому. Атмосфера, знаєте, такої туги за, за домом. Тоді виникла така ідея створити цей проєкт, де би дітки намалювали своє рідне місто, яким вони його пам'ятають, яким вони його хочуть бачити в майбутньому, і написати свої історії. Ми отримали дуже велику кількість робіт і відгук від дітей. Це було насправді так цінно. Ми відчули, що ми об'єднались.
Світло завжди перемагає темряву. І постане з темряви нескорений Ірпінь, місто-герой, місто-фортеця, що захистила столицю держави. Мирні будні позволі, поволі загоять рани мого містечка, а в чистому небі літатимуть тільки птахи. Я народилася в Донецьку, і коли почалася війна, у чотирнадцятому році я переїхала спочатку до міста Київ, а тоді до Ірпеня. Всі ми розуміємо, що Ірпінь не тільки місто, це наш дім.
Поверни мене, мама, в дитинство. Недалеко. На рік поверни. Заспівай мені колискову в Ірпені, де немає війни.
Я дякую всій команді, яка працювала над створенням цієї книги. І цю книгу вже перевели на англійську мову. І я хочу вам розповісти, це ще майже ніхто не знає, цю книгу перевели і на японську мову. Це не зупинилося на локальному такому ірпінському проєкті. Зараз про цю книгу знає вся Україна. Ця книга є на кожному континенті нашого світу. Ці делегації, які приїжджають до Ірпіня, це міністри, прем'єр-міністри, президенти, вони отримують цю книгу. Перша леді України, коли приїжджала в Ірпінь, вона отримала книгу. Я вважаю, нам із ста на сто вдалося видавництво цієї книги. І завдяки нашим дітям, наші маленькі, найулюбленіші ірпінчани. Я дуже вам дякую за цю книгу. Слава Україні!